Сьогодні «Епіцентр» програв, але розпочинався поєдинок досить непогано, діяли сміливо, цікаво, але ось перший пропущений гол таки виглядав дуже прикрим.
Та ми так і розуміли, що, знаєте, так Верес буде грати, чекати наших помилок. На жаль, ми пропустили контратаки, пропустили ці м'ячі, свої десь моменти не реалізували. І прикро, знаєте, одне, що начебто з нуль два вилізли на два два вже. Ну от воно вже, і зразу нас тільки розіграли з центра, і е, прикра втрата в центрі поля м'яча, і програє матч. Ну, що зробиш? Ну, знаєте, я вам скажу, ми вже не дочекаємося, коли на свій стадіон переїдемо, відверто кажу. Ну, я вже, ми вже не знаю, щось такого ще не було в мене, щоб з п'яти домашніх ігор всі п'ять поразок, і, і всі матчі такі емоційні, знаєте, п'ять чотири, три два. Не знаю, хлопцям що я можу сказати? Ну, старалися, але трошки десь не вистачило сьогодні, на жаль.
Ви казали про помилки, але і в боротьбі десь поступались, видавалось так.
Ну, сьогодні десь, в чому ми поступилися, десь от більше це в підборах. Якщо ми минулі дві гри ми були дуже налаштовані, вигравали підбори, то сьогодні, на жаль, трошки ми давали можливість команді проводити контратаки, і десь нас не справлялися з їхніми швидкісними футболістами. І, ну, так і є результат, на жаль.
Власне, після другого голу ви одразу провели заміну, хотіли одразу перелаштувати якось темп, перебудувати гру.
Ну, ну, нам треба було щось робити. З нуль два ми взяли більше атакуючих футболістів. І, я ж кажу, важко прийняти з нуль два в два два і з наступної атаки пропустити гол. Ну, ну, це трошки треба пережити і рухатись далі.
Ось ви, власне, говорили про емоційність, нерви на цьому стадіоні. Бачила, що коли пробивали пенальті, ви навіть не дивились.
А я не дивлюсь вже, знаєте, <laughs> ці пенальті, мені важко. І в наші ворота, коли б'ють, я не дивлюсь. Ну, намагаюся берегти свою нервову систему, поки не виходить.
Ну, ви виглядаєте спокійним, зайшли в роздягальню. А, як поговорили з хлопцями?
Да, ну треба рухатись далі. Що, що з хлопцями, я ж сказав, вони намагались зробити все, що могли. Ну, на жаль, такі помилки і начебто, я ж кажу, налагодили трошки гру в захисті, а тут знову десь трошки не встигали ми за пару раз, от особливо цих на крайні нападаючі. Ну, все і складається результат. Там десь не добігли, там не реалізували. Ну, на жаль, сьогодні результат на користь Вереса.
Дуже емоційним сьогодні видався поєдинок. Пішов, здається, не по вашому сценарію, хоча розпочало, розпочав «Епіцентр» досить непогано і створював моменти, нав'язував боротьбу.
Це, чесно сказати, ми всю грали, гру повністю грали Добре, деякі моменти там в першому таймі дві буквально атаки, і в другому таймі дві атаки. А так контролювали м'яч. Я чесно не можу сказати причину, як ми могли цю гру програти. Немає слів просто.
Ну, ось, власне, було два удари у Вереса в площину воріт і два голи у ворота епіцентра. Ось десь в захисті були помилки, про них, власне, говорив наставник команди.
Та на контратаки зловили перший гол, в пусті ворота попали, до прострілу і в пусті ворота. Другий гол теж на контратаки, два голи на контратаки, а про третій я не маю просто що сказати. Просто нічого не буду говорити про третій гол.
Ось, власне, ви один з пенальті заробили для команди. Була надія, що доведеться, ну, вдасться хоча б, знаєте, десь нічию напрацювати в цьому поєдинку.
Це, звичайно, ще дуже багато часу було, хвилин двадцять п'ять грати. Ну, я надіявся, що ми три очка в цьому матчі заберемо. Коли зрівняли, то морально, дуже морально піднялися, але цей гол третій просто. Ви, просто виводить, ну, з себе з, з рівноваги.
Та ось бачимо ваші емоції. І Сергій Нагорняк казав, що ось дуже хоче нарешті грати на домашньому стадіоні, бо тут якось і не йде. Це на тренера, знаєте, так емоційно тисне, чи команда це теж відчуває, що тут не задається, домашні поєдинки не йдуть.
Ну, ми тут, виходить, п'ять ігор програли, але ну, я не думаю, що в стадіоні щось там. Це наша гра. Це все.
Сьогодні ви відзначились двома голами з пенальті, вас можна з цим привітати, але команда програла. Очікували, що так складно піде поєдинок із Вересом?
Bueno, eh, siempre es una alegría ayudar al equipo marcando, y esta vez han podido ser dos goles, pero triste porque la siguiente jugada nos remontan el partido y al final no conseguimos hacer ningún punto, entonces nos vamos muy dolidos.
Так, ви правильно зазначили, сьогодні я забив два гола. Я дуже щасливий допомагати команді, забивати голи. Але сьогодні я не допоміг, і ми заробили нуль очків.
Як думаєте, чому десь програвали боротьбу і припускалися помилок в обороні?
І сьогодні ми не були всі разом, і із-за цього ми програли.
Присутній десь момент, що в домашніх поєдинках не вдається вигравати, і це, можливо, якось емоційно тисне.
Да, ви праві, що ми не можемо виграти вдома, але у нас ще є матч з Оболонню, два матчі, і ми можемо вигравати ці ігри. І будемо намагатись робити це.